Значить, лінійка ставиться. Як, як продемонструвати? Ну, нехай ось так. Отак ставиш лінійку, щоб суто був цей крайчик. І ось так блискітками засипаєш оце все. Щоб, ну, поки по новому клею, по свіжому. От, і воно тоді блищить собі все і не пристає, цей клей не набирається ворсу і всього такого. У мене не як у людей. <laughs> Часу нема, здебільшого все летить. Ні, ну ти озирнися, подивися, скільки алмазок ти встигаєш зробити. І зрозумієш, що ти молодчинка. От. А те, що ми встигаємо робити, це питання нашого пріоритету. Тобто щось все одно треба обрати на, ну, замість чогось. Тобто ми робимо вибір на користь чогось одного, вже не маючи часу на щось інше. Це проблема вибору саме. А проблема <laughs> вибору – це реальна проблема. Що саме обрати, що важливіше в конкретний момент. Знаєш, коли оце все сталося і ми тікали з Києва, то я з собою поклала гачки і мозаїку. І трохи ниточок. І ще спиці, здається, поклала. Щось я про спиці вже погано пам'ятаю. От, тож, <laughs> питання пріоритету в мене було таке, що я маю чимось займатися, щоб не з'їхати з глузду. От. І це був, для мене це був правильний вибір. Для когось іншого щось інше в пріоритеті, що допоможе зберегти голову ясною. Тож, ну таке. Кто похвалит меня лучше всех тут был. <laughs> Давай мені цукерки, все, я готова. Цукерки, цукероньки. Треба вже купальника більшого купувати. Знаєш, як би там не було, а може ще й доведеться влітку поплавати хоч трошки. То треба, якщо нагода станеться, а купальника не буде, буде сумно.
Та я від стресу стільки цукероньку з'їла, <laughs> що треба тепер більше купальника купувати. Скажи, дякувати Господу за такі проблеми, да? Так. Хоча тут інше думали, тут Дніпро так піднявся був, і Десна, і взагалі річки тут попіднімалися, і озерця попіднімалися. Знову стоїть все, там розважальні ці комплекси, що на Дніпрі стоять по вікна в цих в воді. То тут думаєш, може, не сильно тобі схочеться, а доведеться <laughs> скупатися. Треба ще й таки, ну, радять мати запас води питної, бо не питної буде вдосталь, <laughs> з питною. От. Ну, чисто так, знаєш, не навантажуючи, що вся ситуація контрольована, але так. Просто майте собі водичку. І, і хоч не хоче, жопка сама собою, так в кулачок. І ти думаєш, водичку? Ну, добре. Будемо мати водичку.